Молитва купол над гуманітарними конвоями. Закликаю богів та богинь нашого слав'янського роду, вищі сили світла, всіх робітників світла, ангелів та архангелів, утримувати купол захисту над Україною до її повної перемоги. Прошу розкрити та утримувати купол захисту над гуманітарними колонами для блага всіх людей. Прошу припинити вогонь, щоб люди могли пройти або проїхати по гуманітарним коридорам. Прошу захистити людей, дати можливість всім бажаючим переміститись у безпечні місця, отримати необхідну допомогу, їжу та ліки. Я закликаю всі сили світла для захисту і підтримки кожного українця і тих, хто на нашій землі відстоює свободу України разом з нами. Я закликаю всі сили світла про допомогу у відновленні миру в Україні зараз. Я закликаю вищі сили світла прискорити перемогу України. Дякую всім, хто зараз допомагає створювати ці гуманітарні коридори на всіх рівнях. Дякую вищим силам за те, що накриваєте куполом захисту ці місця. Амінь.